Чому ви обрали саме цей Ж К?
Тому що тут затишно, тут не шумно, тут гарний майданчик, тут гарний краєвид і е, тут просто гарні квартири.
О, як гарно.
Перше, панорамні вікна, озеленення дуже гарне.
Так. Які ще плюси бачите?
Що ще Гарна локація близенько. Так.
Тут гарний дитячий майданчик, ми з дитиною маємо де гратися, багато діток, весело, гарні гойданки, качельки.
Угу.
Мені сподобалась тут атмосфера і майданчики. Вони дуже круто зроблені, та як це душевно, якби з дерева зроблено.
Майданчик подобається і ще наша хата.
Угу. Ваша хата. Ого. Та вам майданчики подобаються?
Та.
А який найбільше майданчик подобається?
Спортивний.
Спортивний. Що ви там граєте?
Волейбол, баскетбол.
Волейбол, волейбол, футбол, все. Всі види спорту.
А...
Тут е, дуже хороший і тихенький райончик.
Угу.
Прям чудовий, чудовий. О, дуже затишно, комфортно.
Згідна.
О, і дуже гарне розміщення територіальне.